Інструкція з безпеки життєдіяльності під час роботи з ножицями. Ножиці для ручної праці повинні мати заокруглені кінці. Клади ножиці так, щоб вони не виступали за край робочого місця. Не працюй тупими ножицями, а також ножицями зі слабким кріпленням. У процесі різання уважно слідкуй за розміткою. У процесі роботи тримай матеріал пасивною рукою так, щоб пальці були осторонь від гострого леза. Не розмахуй ножицями під час різання, не ходи, а також не підходь занадто близько до того, хто ними працює. Після роботи ножиці тримай складеними, бажано у чохлі. Інструкція з безпеки життєдіяльності під час роботи з голкою. Голки і шпильки небезпечні і поводитись з ним треба обережно. Голку тримай тільки з протягнутою ниткою в гольнику або футлярі. Не вколюй голку в свій одяг, не бери голку в рот. Запасні голки зберігай у футлярі або гольнику. Завжди потрібно знати, скільки голок в гольниці, і в кінці роботи їх перераховувати. Якщо голка загубилась, магніт допоможе її знайти. Не використовуй голку замість булавки. Під час зашивання цупких матеріалів, шкіри, штучне хутро, картон, попередньо в місці зшивання зроби отвори шилом. Під час шиття користуйся наперстком. Після роботи вколи голки в гольничку і прибери все на місці. Доброго дня! Сьогодні ми з вами починаємо вчитися шити. І почнемо ми з вами з вивчення з таких швів, як голка вперед, голка назад і шов петельний. Голка вперед виконується справа наліво. Для цього нам потрібна голка та ниточка. Можна взяти кольорову нитку, можна взяти а, нитку для вишивки або звичайну нитку для а, шиття. Беремо голку, беремо нитку, заводимо нитку в голку та робимо вузлик наприкінці ниточки. Дивіться, кладемо нитку на пальчик, один раз зробили оберт і тепер пальчиком робимо ось такий вузлик.
Щоб наш шов з вами не розпускався, ми його повинні на виворотній стороні закріпити. Беремо клаптик або тканини, а можна взяти фетр. В мене фетр, ми будемо вчитися шити на фетрі. Вводимо голку з виворотньої сторони. Бачите, я собі розкреслила, ви можете теж так зробити, щоб ваші шви були рівненькі. Вводимо голку з виворотньої сторони, з виворотньої сторони і робимо шов вперед. Дивіться. Так. Ось так. Знову нам потрібно навчитися робити однакові стібки. Тобто, дивіться, так, і ось так. Обережно працюємо, щоб ви не вкололися. Обов'язково вивчаємо інструкцію з техніки безпеки та її притримуємося. Виходимо на виворотню сторону. Це у нас з вами буде називатися шов вперед голкою. Повторюємо наступний ряд вперед голка самостійно. Ми з вами навчилися шити шов уперед голка. Наступний шов назад голка. Переходимо з вами на наступний рядок. Цей шов виконується справа наліво, але він відрізняється від шва вперед голкою тим, що ми будемо постійно повертатися голкою назад. Виколюємо голочку, зробили, ш'єм, робимо не вперед стібок, а назад. Ось таким чином.
Тягуємо. Назад голка, тобто повертаємося з вами в попередній стібок. Заводимо голочку і виводимо голку вже за робочою ниткою. Ось таким чином. Ось так. Знову повертаємось назад, вколюємо голочку і виколюємо за робочою ниткою. Ось таким чином. Знову повертаємось голкою, вколюємо і виколюємо. Ось таким чином прокладуємо шов, прокладаємо шов до кінця рядочка. І виходимо на виворотню сторону. Повторюємо наступний рядок назад голка самостійно. Чином. Ми з вами навчилися шити два стібка уперед голкою та назад голкою. Коли ми допрацювали з вами, зробили такий зразок, нам потрібно закріпити ниточку на виворотній стороні. Перевертаємо нашу роботу, знаходимо нашу робочу нитку. Бачите, ось очки, вона виходить з фетру. Як нам її закріпити? Ми її не можемо відрізати. Якщо ми її зараз відріжемо, весь шов наш розпуститься. Тому ми з вами голкою підхоплюємо ниточки біля тієї нитки, яку ми шили, дивіться, ось таким чином. У нас з вами з'являється ось така петелька. І ми в неї входимо голочкою. Один раз і Другий раз. І затягуємо. Затягнувши дуже добре ниточку, ми голочкою, дивіться, протягуємо робочу нитку таким чином і відрізаємо, залишаючи невеликий такий хвостик. Бачите? Тоді ваша робота не розпуститься і буде дуже добре триматися. Наступний шов називається петельний. Для цього нам потрібна ниточка. Ми її складаємо разом, ось так, і вдіваємо голочку, так, щоб у нас з вами з'явилась така петелька наприкінці нашої ниточки. Беремо наш зразок, голку і будемо виконувати петельний шов голкою догори. Будемо з вами вшивати край нашого виробу. Робимо голочку, беремо петельку, яка у нас, бачите, була наприкінці ниточки, і затягуємо, надіваємо і затягуємо. Ось так. Ми з вами зафіксували ниточку без вузлика. Дуже гарно виходить, бачите? Дуже гарно буде у нас виходити. Далі відступаємо, робимо наступну, наступний шов. Але завжди наша ниточка повинна бути за голочкою. І коли ви голку витягуєте, витягуєте її тільки вперед, не вправо, не вліво, вперед. Ось таким чином. Підтягнули, бачите? Наступний на тому ж рівні, назад, підтягли ниточку. Відступаємо від шва, проколюємо ниточку, прошиваємо таким чином. Наступний стібок. Робимо так, щоб наші стібки були всі на одному рівні. І відстань між ними теж повинна бути однаковою. Вверх, голоч, нитку за голку і витягуємо. Ось таким чином Ми будемо з вами прошивати до кінця рядочка. Ваше завдання прошити по контуру петельним швом. Ми з вами дошили до кінця рядочка. Тепер нам треба зробити перехід на іншу сторону. Вколюємо голочку в попередній шов, заводимо ниточку і витягуємо прямо голку. Ось таким чином ми з вами перейшли на наступний рядочок. Для зручності ви можете простим олівцем накреслити собі рівненьку лінію, для того, щоб навчитися робити ці шви рівненькими. Працюємо до кінця рядочку. Допрацювали, зробили наш зразок. Домашнє завдання зробити такий зразок на клаптику або тканини, або фетра. Петельний шов, вперед голка та шов голка назад.